Ми йшли поза цими хатами, і ось сюди дійшли ось на городі.
Ага.
І вони налетіли, роздівайтеся, Діма. Шукали, чи нема цього наколок.
На початку березня пропав контакт із журналістом УНІАНа Дмитром Хилюком. Спершу дуже боялися, що його вбито.
Ну, до Діми кажу, я сказав, що ти вчителем був. А він, ні, я сказав, що я в Уніані працював. Такий вже другий рік пішов, і неізвісність, така тривога. Так його ніхто не бачив. Той, що в суміжній камері радом, то чув, що я допитували, що Хилюк журналіст. Передали ж нам через Червоний Хрест. Дорогі мої мамо і тату, я живий і здоровий, в мене все хорошо, <laughs> Діма.